А якими подіями жив Хмельницький останні 7 днів в огляді підсумків подій тижня? З вами Марічка Ньюс. Минулі вихідні наше місто долучилось до всеукраїнської акції проведення Року Японії в Україні. Отож, сам перший секретар Посольства Японії в Україні Дайсуке Міноміно завітав до нашого міста, щоб власноруч побачити, чи вміють хмельничани робити орігамі, як правильно заварювати японський чай, що таке традиційні японські єдиноборства і, власне, чим ще славиться наше місто. А докладніше про те, як протягом 2 днів Хмельницький святкував Дні Японії, дивіться у нашому сюжеті та на сайті Марічка Ньюс. 2 серпня 1987 року у приміщенні обласної Хмельницької філармонії був підписаний перший акт співпраці міст-побратимів між нашим Хмельницьким та американським Модесто. Вже з цієї дати пройшло 30 років, і саме на честь даного ювілею до нашого міста завітали представники дружнього міста. Отож, чого була варта угода тодішньому очільнику міськвиконкому Івану Бухалу та, власне, що побажали наші друзі з Америки хмельничанам, читайте на сайті Марічка Ньюс та дивіться у живих коментарях учасників. 1 серпня у Хмельницькому розпочався тиждень грудного вигодовування. Дана акція була започаткована у нашій державі ще в 2001 році. Наскільки сьогодні популярні в громаді міфи про грудне вигодовування та, власне, які рекомендації можуть дати професіонали громадської організації «Щасливе материнство» та якої думки сьогодні притримуються самі матері стосовно даного природнього процесу? Читайте на сторінках сайту Марічка Ньюс та дивіться у живих коментарях. 2 серпня з 3 години Майдан Незалежності офіційно відкрився дану локацію в якості фестивальної площадки. Отож, фестиваль «Арт-місто», який став продуктом конкурсу Хмельницької міської ради громадські ініціативи, відкрив свої лави талантів молоді, а саме вуличного мистецтва. Музиканти, безліч майстер-класів, скейтери, фотозони та ще багато-багато цікаво. І все це до річниці співпраці Хмельницького та Модесто та, власне, і презентація нового креативного муралу. Отож, якщо вам цікаво, як проходило арт-місто, читайте про це на сторінках сайту Марічка Ньюс. А кінець тижня вирішили присвятити виключно дітям.
Наші поліціянти. Отож, за підтримки Хмельницького обласного управління патрульної поліції та міського управління патрульної поліції було влаштоване свято для наших маленьких хмельничан. Отож, конкурси та цікаві розваги саме з рук захисників нашого громадського спокою. Подробиці читайте на сайті Марічка Ньюс та дивіться у відеосюжеті.
З нагоди святкування другої річниці Дня Національної поліції України управління патрульної поліції в місті Хмельницькому доручається до урочистостей. Сьогодні на святі ми представлені екіпажем патрульної поліції, також велопатрулем, а також усі охочі містяни можуть дізнатися інформацію стосовно вступу до лав патрульної поліції в місті Хмельницькому. Також для маленьких хмельничан розміщений майданчик, де вони можуть дізнатися основні правила дорожнього руху, можуть подивитися на транспортний засіб та поспілкуватися з патрульними поліцейськими. Ми раді того, що довіра до патрульних зростає з кожним днем, що люди нам довіряють, що люди до нас звертаються, що є виклики на службу 102, і ми усім допомагаємо, всі виклики опрацьовуються завжди.
А чим себе зайняти можуть наші хмельничани у прийдешні вихідні в огляді афіш? Отож, все ще громадська організація «Щасливе материнство» протягом і суботи, і неділі пропонує хмельничанам провести вільний час з родиною. Так, 5 серпня в парку імені Тараса Шевченка з 5 години буде організоване свято Family Fest. Отож, якщо у вас є дітки або ви просто молода пара, завітайте на даний фестиваль, і ми вас запевняємо, що для вашої родини ви там знайдете безліч цікавинок. А вже в неділю під закликом «Здорові батьки, здорова нація» з 10 години у парку культури відпочинку імені Михайла Чекмана пройде спортивний забіг. Отож, здорова сім'я, здорова нація, підтримаємо наших хмельничан і тих, хто оберігає українські родини. А наразі в нас все. Ми вам бажаємо сімейних, гарних та веселих вихідних. З вами була Марічка Ньюз. До наступних зустрічей.